Топ тюнінг ательє, які знущались над B M W офіційно і не дуже. Номер один. Альпіна.
Це не просто тюнінг, це окремий виробник. Якщо М-серія про спорт, то Альпіна про швидкісний комфорт і розкіш. Їхні авто зберігають класичний вигляд B M W, але з ексклюзивним шиком, глибокі кольори та фірмові багатоспицеві диски. Альпіна B сім на базі сьомої серії легко набирає триста двадцять кілометрів за годину, а старий B дванадцять – це вже колекційний скарб.
Номер два. Хаман.
Хаман – це про агресивний дизайн, величезні дифузори, роздуті арки, аеродинаміка в стилі «я твій спойлер шатав». Їхні обвіси можна пізнати за кілометр, а інтер'єри – це шоурум карбону і алькантари. G-Power – той випадок, коли люди щиро вірять, що п'ятсот кінських сил – це слабенько. Їхня філософія проста: береш М п'ять, ставиш компресор, новий вихлоп, повністю прошиту трансмісію і маєш вісімсот плюс коней. М п'ять Huracan – їхній легендарний проект, який був найшвидшим седаном у світі.
Манхарт.
Манхарт – це вже культ. Їхні машини завжди в чорному або глибокому металіку з золотими вставками. Потужність сімсот, вісімсот, дев'ятсот і навіть більше кінських сил. Їхня М вісім дев'ятсот – це не авто, це монстр.
Пишіть в коментарях, роботи якого тюнінг-ательє вам більше до вподоби. Ну і звісно, якщо хочете другу частину, ставте лайк.